Я хотів би зразу дати короткі важливі оголошення. Перше, це те, що така ініціатива була проголошена лідерами і більшістю політичних опозиційних сил в нашій державі. Ініціатива захисту чесних виборів і ініціатива об'єднання опозиції в цій справі. Саме тому така ініціатива нами всіма запропонована як дія, і дія сьогодні, дванадцятого липня. Перша дія і перша робоча зустріч. Ми також високо цінуємо підтримку всіх громадських організацій, які і письмово, і усно підтримали необхідність такої дії і не відкладаючи розпочинати дванадцятого липня. Наступна принципова позиція для нас – це те, що наша Україна не припин-, не претендує на монополію в цьому процесі і не є е, монополістом і організатором. Ми від цього свідомо відмовляємось і є рівними серед рівних і пропонуємо всім цю площадку. А відтак вона відкрита, а відтак сьогодні, повторюсь, це перша робоча зустріч. Заради чого зібралися сьогодні? Два ключових слова – взаємодія і координація. Тема нас об'єднала два ключових питання у взаємодії і координації. Забезпечити вийти на демократичний законопроект про вибори народних депутатів України. І друге – це забезпечити ефективне спостереження і контроль, і головне – задіяти всі і громадські, і політичні засоби для забезпечення чесних виборів у дві тисячі дванадцятому році в нашій державі. Це спільно з усіма з нами погодили ми. Ще раз повторюю, це і є ті дві теми, які сьогодні винесені для першого обговорення і для можливого виходу на сьогоднішня ініціатива дванадцятого липня. Ми пропонуємо, спільно пропонуємо всім, забувши чвари, вчорашній день, діяти разом, скоординуватися і використати на майбутнє з цього, з цієї першої зустрічі як площадку, як форум опозиційних, справді опозиційних сил для взаємодії і координації. Не для взаємопоборення, не для взаємних звинувачень. Все це вчорашній день. Для координації і взаємодії.